Спеціальна воєнна операція все менше тішить жителів Російської Федерації. Півтора року тому росіяни завзято кричали про те, як їм подобається рішення Путіна освобождать від нацизму територію України. Вигукували переможні гасла та підтримували усі рішення ватажка. Та протягом цього часу все стало кардинально по-іншому, ніж сподівалися окупанти та їх сограждані. Росіяни побачили, що три дні, за які хотіли взяти Київ, перетворилися уже більше ніж в п'ятсот днів. Через розв'язану війну Росію обклали санкціями, перемог ніяких уже немає, армія ледь втримує окуповані території, а Зе Ес У із сучасною зброєю від західних партнерів вибиває окупаційні війська. Станом на сьогодні, за інформацією Генштабу, в Україні вбито двісті тридцять п'ять тисяч п'ятсот тридцять окупантів, і щохвилини їх кількість збільшується. І хоч російське керівництво стверджує, що потерь нет, та їх кількість настільки масштабна, що чи не в кожній родині є загиблі, а цвинтарі переповнені свіжими могилами. Тож жителі Ер Еф змінили риторику. Нещодавно в Росії провели дванадцяте соціологічне опитування з моменту початку вторгнення. Все більше росіян починають думати про те, що початок С В О було помилкою. Прихильників мирних переговорів упевнена більшість. Але разом з тим на питання, чи варто знову йти на Київ, так відповіли аж шістдесят чотири відсотки респондентів. За думкою експертів, такі кардинально протилежні відповіді свідчать про те, що росіяни хочуть, аби так звана С В О чим швидше закінчилась. І якщо раніше вони чекали тільки побєди, то зараз їм байдуже, яка буде розв'язка, аби тільки це врешті завершилось. Але на питання, якщо можна було повернутись у минуле, чи скасували б вони С В О, відповідь досягла найбільшого рівня за весь час спостережень. Кількість же прихильників продовження воєнної операції знизилась порівняно із минулою хвилею, а частка прихильників мирних переговорів навпаки зросла. Стає очевидним, що хоч в Ер Еф кількість путіністів з імперськими замашками завоювати світ зашкалює, проте воєнна операція заганяє їх в такий кут, що росіяни вже мріють про те, аби вона закінчилась. Війна справді закінчиться перемогою України, але справа в тім, що рівень життя мешканців Ер Еф не зміниться. Адже їхня країна ще роками буде виплачувати репарації, а за скоєні злочини відповідатимуть іще багато наступних поколінь.